Шановні друзі, мене звати Тетяна, я лікар-стоматолог вищої категорії, двадцять три роки досвіду. Хочу підняти тему, яка називається «Страх перед приходом до стоматолога». І це є важлива, одна з найважливіших тем в стоматології. Пацієнти діляться на декілька категорій. Одна категорія пацієнтів, які тобі розкажуть все, вони приходять раз в квартал. А другі пацієнти, їм потрібно пройти багато кордонів для того, щоб зібратися і переступити поріг стоматології. Тому досить важливо, як зустріти пацієнта. Досить важливо запах, досить важливий колір. Це все ті аспекти, які вирішують психологічні проблеми. Ага, я сюди сяду в крісло чи ні, мене щось насторожило, і я до цього лікаря не хочу в крісло сідати. Будь ласка, я хочу заспокоїти всіх пацієнтів, які дуже бояться, щоб ви не боялися, тому що коли ви приходите перший раз, лікар вас просто буде слухати. Ніяких маніпуляцій. Маніпуляції взагалі робляться уже за другим заходом.
Мгм.